Мені 95 років. Болію, у мене високе давлення. Зачастую приїжджає скора допомога. Коли не хочуть, йдуть по Шведської. Шведської теж не можна заїхати. І оце така проблема в нас із тим. Хотіли ремонт робити, всі надіялися, що ремонт буде. Вони поковиряли дорогу і на тому кінець.
Десь в серпні-вересні місяці минулого року приїхав транспорт, зробили виборку пошкодженого асфальту. І ми ж сподівалися, що якщо його вирізали, значить на це місце постелять новий, гарний, і ми будемо нормально їздити. Але пройшло зараз уже травень місяць, і ми чекаємо, нічого немає, нічого не робиться. Ну, я, наприклад, інколи на таксі їжджу, коли там потреба є, то таксисти завжди возмущаються, що у вас за дорога така? Де це у вас такої дороги ніде в Полтаві немає, як оце у вас. Тут ви що, не можете зробити? Якби ми могли в наших силах, ми б з задоволенням, але ми хочемо, щоб нам допомогла наша міська влада. Сміттєвоз до нас приїжджає, теж дуже свариться і сердиться, що це у вас за дороги, які це у вас дороги.
Підрядник, який повинен був виконати ремонтні роботи в цьому місці, зробив предварительні заходи, да, попередні, і не довиконав роботи. Закінчилася історія тим, чим закінчилась, наприклад, на Половках, коли люди зрізали дорогу, да, частину дороги, міждворовий проїзд, і відмовились виконувати роботи. Тому ми самі своїми силами, іншим підрядникам ці роботи завершили. Тому я так сподіваюся, що така ж ситуація буде і тут. Ці роботи будуть, плануємо в цьому році завершити і завершити ремонт тих ям, які позрізали, цих карт. Цьому підряднику не заплатили, але ми плануємо ці роботи також зробити в рамках, в межах допорогової закупівлі, тобто договору до 200 тисяч гривень, але це буде не найближчим часом, тому що зараз підрядники, яких ми залучили, працюють на інших участках. Взагалі ми плануємо це зробити до осені.
Я, в принципі, інвалід. То дощ пройшов і щось пройшло, я вже на гору не вийду. Тому що воно несе все тут. Ремонту взагалі ні разу тут не було, скільки я тут вже більше 20 років живу. З 2003 року. То ніяких ремонтів, ні разу, ніде нічого. Останній раз піднімалось питання про ремонт, як реконструювали Шведську. Ми дозвонилися, вийшли на замначальника по будівництву доріг. Дозвонилися. Я вам вислав дві машини. Ждать, пождать, одна машина прийшла, другу, як кажуть, як корова язиком злизала. Тобто із двох машин, що він відправляв, одна машина прийшла.
Машина з чим?
Этот, мучка ця, що асфальт знімають.
Ага.
О, і ото він там на самій горі висипав, то це народ вручну його розсипали, підсипали трошки.
Ділянка, про яку ви сказали, де взагалі немає роботи, тут мова повинна йти не про ремонт дороги, а взагалі про устройство дороги, про капітальний ремонт, про створення дороги. Тому ця ділянка однозначно в цьому році не планується ремонтуватися, може якась там тимчасова досипка або якоїсь брикмаси. Капітального ремонту вулиці не передбачається.